Ті форми фальсифікації, які були задіяні, вони з моїх спостережень і з наших спостережень не були безпосередньо в день виборів на дільничих комісіях. Вони були напередодні виборів, це до дня голосування, активні в формі адміністративного ресурсу, який дуже активно задіювався, і вже на етапі роботи районних виборчих комісій і обласної виборчої комісії. Наприклад, в Дунаєвецькому районі 16 вересня було зафіксований такий факт, коли голова районної адміністрації, пан Кучерявий, їздив по селах і організовував так звані сходи сіл. Але в якій формі, що відбувалося? Вибиралися голови, які не підтримували партію регіонів, і кого підтримують, того хвалимо, кого не підтримуємо, того хаємо. Причому це в період, зауважте, коли виборча кампанія почалася 11 вересня і коли була заборонна агітація. Ми на це зреагували. І більше того, по-перше, заборона агітації, по-друге, використання адміністративного ресурсу. Бо тут голова адміністрації не виступає представником територіальної громади. Відреагували, значить, написали в прокуратуру. Що ви думаєте? Прокуратура відповіла таким чином. Вони відправили це звернення на районну виборчу комісію Дунаєвецьку. Це щось приблизно до того, тут обвинувачення в корупції, перевищенні повноважень, і давайте свою оцінку цьому, а вони беруть, переправляються на виборчу комісію. Це приблизно, знаєте, якщо, не дай Бог, припустимо, хтось в когось би вкрав щось на виборчій дільниці, то розбиралася б не міліція в день з цим, а розбиралася б виборча комісія з цим. Бо, знаєте, бо в день виборів відбулося на території виборчої комісії. Інший шедевр. Комісія виборча взагалі на це відреагувала ну так, що станом на 29 вересня звернень та скарг щодо фактів проведення агітаційної роботи до Дунаєвецької районної виборчої комісії не надходило. Це означає, що тут пишуть, що ми ваше звернення направили на комісію, ці кажуть, звернення ніякого не надходило, і з іншого питання, на що ж ви відповідаєте в такому випадку, якщо звернення ніякого не було? Це є шедеври, скажімо, які були безпосередньо перед виборами. Простіше кажучи, сценарій приблизно виглядав так. Голова адміністрації викликає, значить, того чи іншого керівника і каже: друг, в тебе стільки, наприклад, директор школи, в тебе стільки дітей, ти повинен забезпечити результат виборів. Якщо ти не забезпечиш результат виборів, ми тебе знімаємо з роботи. Приблизно такий був сценарій. Так само підприємець, є на вас методи впливу і тиску. Місто Кам'янець-Подільський привезли пакунки в незапакованому і непечатному вигляді. Підписи не проставлені були членами виборчої комісії на пакунках, як мало бути затверджено. Вони їхали з Кам'янця-Подільського 6 годин, з 12 до 18 години. Так само. І везла одна людина, всього-навсього супроводжувала. Згідно вимог має бути три представника, в виняткових випадках двоє представників. Причому був представник, ми спеціально стали, від якої партії, яка від партії регіонів.
Значить, що було в цей час в дорозі з цими бюлетнями? І чого, скажімо, такі були порушення, і як таке могло бути, що просто позвозили в мішках, ми говоримо просто, ми не знаємо, що з цими бюлетнями в цей час було і хто мав доступ до цих документів. Наступне. Кам'янець-Подільський район, так само. Кам'янець-Подільський район 6 годин тривала їхня дорога. Тобто весь цей час бюлетні невідомо де перебували. Комусь може це легковажно до цього відноситься, але це є жорстке порушення. Так само є серйозніше суттєве порушення. Зауважу зразу, що при таких речах, згідно 75 статті пункту 7, написано чітко, при ознаках, при порушенні транспортування комісія має право прийняти рішення про перерахунок, а в випадку явних ознак розпечатування зобов'язана прийняти рішення про перерахунок. Зобов'язана. Старокостянтинський район. Розпаковано всі без виключення пакунки з бюлетнями прямо в приміщенні облдержадміністрації на коридорі. Хмельницький район здав протокол в незапакованому вигляді. В незапакованому вигляді абсолютно подали. І крім того, коли почали вже виясняти все-таки, бо там коректором було підретушовано, що категорично не допускається, то повністю не відповідало дійсності. Тобто фактично підраховували і бачать, що просто арифметика повністю не сходиться. Їм беруться, віддають назад. Що цікаво, була характерна позиція тих членів комісії, які були представлені за квотою партії регіонів, і юриста, а юрист виборчої комісії, нанята людина виборчої комісії згідно закону, він теж є членом партії регіонів. Він сказав, знаєте, а немає ознак розпечатування, просто нема пакунку. Значить, якщо нема пакунку і вони дають в відкритому вигляді, значить нема ознак розпечатування. Наступне питання. 5 жовтня мали бути оголошені результати виборів. Згідно результатів, згідно закону мали бути три варіанти оголошення. Перше, вибори відбулися, друге, вибори не відбулися, і третє, оголошуються перевибори на певній території. Не те, що не було визначено про якийсь один з трьох варіантів. Взагалі жодного варіанту, жодного рішення не було прийнято. І я вам скажу, що цікаво і що характерно, що скарги, як такі, і акти вони приймалися, вони не розглядалися. Чим керувалися члени виборчої комісії обласної, зокрема голова виборчої комісії Палаш? Він каже, що в нас в порядку денному стоїть питання прийом бюлетнів. Значить, ми спочатку приймаємо бюлетні, потім оголошуємо результат виборів, а потім будемо розглядати всі скарги. Як досвід показав, жодна скарга не була розглянута. Вона була просто зачитана, доведена до відома. Це, якби це було розглянуто, значить таким самим рушиться той міф. Вони жодного рішення з цього питання не приймали. І зауважте, 5 жовтня мало бути оголошено результати, і тут, а було воно аж в кінці, та певно, це 10 числа вже було, чи то 9, чи 10, там вночі були оголошені, якщо, бо я вже тоді не був присутній при тому, як оголошувалися результати. Тобто ви уявіть собі, наскільки була затримка і жодної реакції комісії при тому не було.
Кам'янець-Подільський міський, по Кам'янець-Подільському місту до обласної ради теж були виявлені бюлетні з виборів до міської ради. Два мішки. Ви уявіть собі, що почали вскривати, так само ситуація, вони були не опечатані, вирішує комісія, і тут вскривається, і виявляється, що два мішка з бюлетнями до міської ради тут поставили. Не довезені були відповідно мішки, от відсутні були в сумі 6 пакунків було так само до обласної ради відсутні. Відсутні. Ну і відсутні були при передачі матеріалу двох виборчих дільниць міста Хмельницького, так само до обласної ради. Теж, скажімо, ті речі, які були помічені. В сумі все це складалося, значить, з 10 скарг, які були в формі 5 актів і 5 заяв від мене. Ну, що я вам скажу? Коли, значить, все-таки мені вже було цікаво, як все-таки розглянуть чи не розглянуть ці заяви і скарги. Крім того, подавали ще заяву партія «За Україну», партія «Батьківщина» і «Фронт змін». Це так само, скажімо, мої колеги, які теж реагували на це. Нам сказали так, знаєте, до ваших заяв не долучені документальні підтвердження. Коли ми сказали, що, друзі, ви ж не розумієте моменту, якби це було десь в районі, ви не просто були свідками, ви були учасниками цього процесу. В випадку, якщо, наприклад, подати в суд, ви будете всі не як свідки виступати, а як учасники. То що ви думаєте, при цьому ну, просто жодної реакції не було. Я був свідком того, коли, наприклад, я ставлю питання, просто якийсь акт підношу на голову комісії пану Палашу, задаю питання конкретне, що прошу прийняти рішення, відхилити чи що, будь-яке рішення. Чоловік взяв і піднявся разом зі всім керівництвом і зник в невідомому напрямку. Ну і, безумовно, шедевр, скажімо, цих виборів, це все-таки, коли рішення прийняла обласна виборча комісія, все-таки прийняла рішення про перерахунок в Хмельницькому районі виборчих бюлетнів, де абсолютно нічого не сходилося і не було іншого виходу. Один з кандидатів в депутати подав, значить, ну, це, скажімо, це така, тобто через суд подали і прийняли рішення про те, що заборонили перерахунок по Хмельницькому району. Бояться перерахунку того, що я думаю, що просто-напросто була здійснена фальсифікація. І напевно, що якби була така можливість перерахувати все це, то я думаю, дуже багато виникло б сюрпризів. В такій ситуації легітимність, скажімо, цих виборів є дуже під величезним сумнівом. Я не експерт, я не представник прокуратури, чи хто там, хто має давати оцінку законності чи незаконності цих виборів. Ну, я говорю про те, що я бачив і як вони відбувалися. Просто на рівні просто закриття очей. Це на рівні обласної комісії, свідком якої, роботи якої я фактично за весь період підрахунку голосів я був.